Відкриваю нову рубрику «Мої життєві історії, спілкування з вищими, мої усвідомлення і як вчать мене вищі сили». Одразу хочу сказати, що це таке цікаве спілкування. Я просто дивлюсь, як мені життя показує, які ситуації і на що я повинна звернути увагу. І це може бути не обов'язково, що мене вчать. Просто дають пораду, звертають увагу, щось нагадують. Якщо, наприклад, я пішла не туди, звернула десь трошки, то обов'язково прилетить якесь таке, ну, можна сказати, покарання, але мені це слово не подобається. Я більше би сказала, що прилітає така повчальна ситуація. Я так швиденько, ага, так, все, я тут зрозуміла, так, це не мій шлях, я так не йду, я так не поступаю, я йду по-іншому. І все, як тільки я зрозуміла, всередині був зроблений висновок, все, ситуація розрулюється і все йде далі так, як потрібно. І першу ситуацію, яку хочеться розказати, це буквально пару днів назад було, я її в Інстаграм уже описувала, але в Інстаграмі, мені здається, ще мало людей, і мені хочеться, щоб це побачило більше трошки людей. От, тому тут також розкажу цю ситуацію. Я декілька днів задумувалась над питанням, чому я не можу вийти на більш такий якісний рівень, зібрати більшу аудиторію. І я розуміла, що в мене є якийсь затик, який мене просто не пускає. І мені потрібно самі розібратись в цьому, що ж там таке. І от на днях ввечері мені просто в голову, знаєте, ніби як пакет інформації, просто хоп, і приходить усвідомлення, що ж саме, чому я сама себе не пускаю. І воно прийшло наскільки глибоко і почало розпаковуватись. Це було так цікаво і трошки дивно для мене. Я почала це відслідковувати. І вже я навіть лягла в ліжко засипати. Я не засипаю, усвідомлення йдуть, розпаковки йдуть. Потім ще більше вскрилось, почали йти почуття. Я почала плакати. І це було так цікаво, що я плакала не від того, що там було щось погане. Це просто якесь почуття закрите, воно почало відкриватися.
І ось воно відкривається, виходить, виходить разом із сльозами. Я гарненько проплакалась, усвідомлення прийшло прямо ось тут, ось так от відчувалось, прям щось відкрилось. От. І з таким усвідомленням глибоким я лягла спать. Саме цікаве очікувало мене зранку, коли я виходжу на кухню і бачу, що каналізація взірвалась. Просто у мене на кухні повно води на полу, на тумбочці, раковина повна чорної якоїсь води, і на дні там якась взагалі чорна жижа. І я злякалась, визвала сантехніка. Він сказав, що тут не вийде пробити, тому що там у мене ванна, вона, ну, кухня, вона закрита, і туди доступу, ну, немає такого простого. Тому йому прийшлось іти в підвал і з підвалу до четвертого поверху своїми якимись приспособами пробивати цей весь стояк. І справа в тому, що інші сусіди зверху, у них також було так трошки, трошки, але воно зійшло вниз і вирвало це все, прорвало саме у мене. <laughs> Розумієте, так само, як от ввечері на ніч мене прорвало мої почуття, пішли мої усвідомлення. Потім це на фізичному рівні прорвала в мене каналізація. Це все прийшлось сантехніку на фізичному рівні прочистить. Я потім це все поприбирала. І все, у мене чисті труби на кухні по стояку. І я так розумію, що на енергетичному плані мої енергетичні труби також прочистились. Ось така цікава історія. Напишіть в коментарях, що у вас було також цікавого, як це було на вашому енергетичному, емоційному плані, як це потім проявилося на фізиці. Це буде дуже цікаво. Також не забувайте ставити лайки, пишіть коментарі, розповсюджуйте відео. Це цікаво бути свідомим, жити свідомо, розуміть, як життя з тобою говорить, що воно хоче сказати. Ви це приймаєте, робите висновок і йдете далі. Насправді це дуже-дуже цікаво. Обіймаю вас і до нових зустрічей!